Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, і дивимося нашу карту дня. Спочатку дивимося енергії дня, які будуть. Щиро вам дякую за підтримку, за коментарі. І хочу вас попросити е, надавати, писати, де я коли передбачила щось, е, щось вгадала, щось, е, як це сказати, спрогнозувала. Ось, і це підвищує, як би це сказати, тому що я за цим не слідкую. А багато є людей, які мутять воду. Хтось сказав, що це може бути конкуренція. Ну, в принципі, я, я не думаю, що це можуть бути якісь тарологи, які себе поважають, щоб це робили, але таке є. Такі факти є. І так, дивимося, мої дорогенькі, щиро вам дякую за підтримку і дивимося енергії сьогоднішнього дня. І так, для України. Ну, ви бачите, дивіться, внизу, ця карта, її перше значення, дивіться, підтримка один одного, будь-який час. П'ятірка – це зазвичай нестача чогось. Це люди, які не мають хати, не мають ресурсів, не мають м, сил, хворі, але вони підтримують один одного. Ось яка енергія іде сьогодні. Так, нам важко, так, нам скрутно, але ми підтримуємо один одного. Ми йдемо разом до перемоги. Розумієте? Один бідний, другий каліка. От якось так. Ось якось так. Так, дивіться. І боремося далі з ворогом. Війна продовжується. Ось так енергії сьогоднішні. Підтримка один одного. Дивіться, кому... Ну, я, в принципі, не повинна вам про це говорити. Ви і так це мені самі розповідаєте, що ви когось підтримуєте, хтось волонтерить, хтось робить ще. Моя підтримка вам робити ці розклади, безкоштовні розклади, ви повинні це теж розуміти. Ось. Ось так воно і є. Тепер дивимося індивідуальний. Або давайте ще подивимося, то була енергія, а це що буде сьогодні цікавого? Король жезлів. Угу. Ви знаєте, трошечки, ось я так скажу, трошечки десь у верхівці не всім подобається, що роблять наші військові. Бачите, верхівка. Я скажу влада. Я просто скажу влада. Ось, їм не подобається те, що зробили наші військові. Оце єдине. Щось там буде, зараз я докладу, подивимося. Да-да-да-да-да. Що, що від них скрили перемоги, що від них скрили якусь тактику, військову тактику. Ось що буде, що робиться у е, У владі. Я скажу так, у владі. Там же ж є ботоферма, ви знаєте, яка, не буду про неї говорити. І так, а тепер дивимося індивідуальний розклад. Ви вибираєте свою карту, що вас сьогодні чекає, що, який прогноз у вас на сьогодні, чим ви можете сьогодні зайнятися. Будемо зараз дивитися. І так, перша, друга і третя карта, мої дорогенькі, вибирайте інтуїтивно, як зазвичай я вам в кожному відео говорю. І так, беремо першу карту. Хто витягнув першу карту? Ви знаєте, у вас якийсь період іде до кінця. Тобто, можливо, у вас не було хати, ви сьогодні знайдете хату. Можливо, вам сьогодні ну настільки вже скрутно, вже, ви кажете, вже терпіти не можу. Запам'ятайте, це тільки сьогоднішній день. Завтра засвітить у вас вже сонечко. Єдине, що карти кажуть, не сидіти на місці, а е, гаразд шукати з цього скрутного становища якийсь вихід. Перечекайте, можливо, цей момент, знайдіть логічне, правильне рішення і виходьте з цієї ситуації. Тому що, ви бачите, дивіться, тут ніби е, хтось так і чекає, що ви впадете і далі не зможете. Є стерв'ятники, бачите, ось ця птаха, сподіваюсь, вам видно. Ось так, так і чекає, щоб поласувати м'ясцем. Щоб ви розуміли, не здаватися. Ні в якому разі. Відкрилося, закрилося десь двері, вікно, відкриваєте шпариночки. Наш український народ знає, де можна що відкрити. Ми люди дуже такі предприємчиві, я ось так скажу. У нас є голова, у нас є руки, поки ми дихаємо, ми щось робимо. А, можливо, дійсно дуже важкий день сьогодні для вас. Дійсно. Е, можливо, хтось е, отримає якусь не дуже добру звістку. Е, можливо, хтось з вас е, скажуть вам, нема грошей, нема роботи, закриваємо підприємство чи ще щось. Можливо, ваш е, мужчина чи ваша жінка сказала, все, ми розводимося. Це так само. Е, не падайте духом, тому що е, ворог так і чекає, щоб ми розквасились, щоб ми ось в цьому становищі залишились назавжди. Не допускайте цього. Шукайте можливості виходу з цієї ситуації. Щоб ви розуміли, ось хмари, ось темнота, а там, бачите, сонечко. Тобто е, найтемніша ніч перед світанком. Світанок прийде.
Побачите, завтра у вас з'являться інші можливості. Ви подивитесь на світ іншими очима. Тримайтеся. Друга карта. А друга карта, бачите, десятка кубків. Яка протилежність? А тут перемога. Тут перемога, тут радість. Можливо, ви, вам прийде якась звістка, що ваш рідний, близький, хтось живий, взяв якусь територію, перемога там коротенька, маленька якась, розумієте? Можливо, десь е, з полону хтось або ще щось. Ем, можливо, у вас взагалі вдома зараз сімейне свято, у когось там якась кругла дата, тому що десятка кубків – це може бути і кругла дата, це може бути і народження і дитини, це може бути і весілля. Ви знаєте, як навіть військові приходять на коротеньку два-три дня паузу і одружуються. Тому тут нічого нема страшного. Життя продовжується, діти народжуються, люди одружуються, закохуються і живуть далі. Це, в принципі, сімейна карта. Карта радить вам провести сьогодні більше часу з вашими дітьми, з вашими рідними, підтримати їх, тому що десятка кубків – це хороша, позитивна карта. Тобто, я так розумію, що у вас у сім'ї якась радість. Ось. І третя остання карта, а тут у нас місяць. От, знаєте, цирк на дроті. Тут не дуже. Ось, але я так скажу, в житті не буває все ось так прекрасно. Ми не можемо, знаєте, якось та шкала, яка йде вгору, йде вгору, а потім колись вона повинна. Ну, десятка – це вже кінець. Десятка – це вже кінець. Після цього йде інший день. Завтра може бути зовсім інакше. Ось, вже так, як тут, не буде. Буде або гірше, або ліпше. Місяць – це така прихована карта, підла карта, навіть інтуїтивна, страхами, внутрішніми страхами. Можливо, вам готує хтось якусь заподлянку. Може бути. Хтось вас підсиджує або на роботі, або хоче, або вас зраджує. І це може бути, мої дорогі. Зрада тут не обов'язково чоловіка, жінки, жінки до чоловіка. Тут може бути зрада і на роботі, і в сім'ї. І якщо ви на окупованих територіях, будьте обережні. Карта радить краще не висуватися. Якщо ви на окупованих територіях, будьте е, тихенько, ниж, нижче трави е, і тихіше води, як то кажуть, якось так. Будьте обережні. Якщо у вас е, Дійсно, якісь внутрішні страхи перед чимось. Може бути, ви знаєте, що вам просто треба заглянути в ті страхи, подивитися, що це у вас таке. До речі, ці страхи у вас можуть періодично, постійно вилазити, як той нарив. Чомусь я відчуваю, що у декого з вас буде таке, що у вас це тягнеться на протязі всього життя. Якщо у когось з вас на протязі всього життя є періодично якісь страхи, у кожного нас, з нас є, кожна людина має якийсь страх. У кожного. Такого я ще не чула, щоб хтось там взагалі нічого не боявся. Ось. Але все рівно таємні страхи у когось є. У кого вони періодично вилазять на протязі життя. Це у вас тягнеться з минулого вашого життя. Вам потрібно просто розібратися з собою. Що за страхи, чому ви боїтеся, хто висоти, хто води, хто, як би то сказати, ще чогось. У кожного є свій страх. Страх покинутою бути, щоб чоловік не залишив, страх, щоб з дітьми все було добре. Ось, розумієте, ви не можете будувати життя на своєму страхові. То ви побудуєте ось таке. Людина, яка живе в постійних страхах, попадає періодично ось сюди. Людина, яка з страхами не те, що бореться, а просто йде і розбирається, від чого страх, а чого я боюся, а чого діти бояться темноти, бо вони не бачать нічого, бо вони не знають, що там щось може бути. А ви повинні бути впевнені, що там в темноті нікого нема, що там є все спокійно. Ось. Якщо ви двері закрили, ніхто до вас не зайшов, то значить нікого не має бути. Діти цього не знають. Ось, людина, яка дивиться своїм страхом в лице, вона живе ось так. Ось, якось так, мої дорогенькі. Е, може бути, що в когось вже депресія. Теж може бути. Ця карта дійсно нелегка. Це настільки якісь а, страхи, які давлять на вас, які вилазять з підсвідомого, навіть що ви і не очікуєте, несподівано. Якщо дійсно у вас таке, вам потрібен обов'язково спеціаліст. Зверніться до когось, знайдіть когось хорошого, хто вас підтримає, хто вам допоможе. А найкраще сам з собою. Це найкраще. Ніхто не може вам дати пораду, та як ви самі собі. Одна й та сама порада може підійти тільки одній людині, а не всім підряд. Тому розбирайтеся, чому, що то у вас. А людина, яка має вільну душу без усіляких сущностей і інтерферентів, вона, в принципі, не має цих страхів. Вона знає, що вона абсолют, і вона не має цих страхів. Зазвичай це, знаєте, от, рак, який боїться вилізти, бо там, видите ли, вовки можуть його хапанути за сраку, і він тікає завжди назад. А карта говорить, інколи треба йти вперед через свої страхи. Інтуїція вам підказує щось не те. Ось так це було індивідуальний розклад. Я сподіваюся, що я нікого не залякала, просто треба дивитися страхом в очі і не боятися. Як то кажуть, знаєте, така приказка є. Не такий страшний той дідько, як його малюють. Ось. Якщо ви впевнені в собі, ніякий дідько вам не страшний, тому що ви абсолют, ви являєтесь Богом. І так. І так, карта надії для нас, українців. Дивіться, наразі, можливо, у багатьох в Україні така, знаєте, скрутна ситуація, безвихідна ситуація. У нас нема куди діватися, нам треба боротися. Загнані в куток, нам треба тільки прориватися і боротися. Ось, в цій ситуації приходять у нам хороші ідеї, як ми з цього вийдемо. Карта ще, до речі, попереджає не рухатися в цьому стані, тому що людина, коли сліпа, коли зав'язані в неї руки, вона не бачить, що вона серед таких мечів стоїть, може поранити свої ноги. Людина боса наразі. Зараз подивимося ось тут. О, бачите? Дивіться, а, сім кубків говорить про те, що, а, як би це сказати, енергія добра, енергія світла, позитивна енергія завжди є з нами. Бачите, ось вона завжди з нами. Немає значення, в якій скрутній ситуації ми є. З нами завжди є е, хороша енергія. Її треба відчути інтуїтивно. Тільки що це було у місяці останній карті. Інтуїтивно відчувати. Е, тут треба поки що перечекати. Це для тих, хто зараз наразі там, де йдуть бойові дії. Перечекайте, хто може, десь закритися в якомусь підвалі. Дивіться, щоб у вас були харчі. Мої дорогенькі, якщо мене дивляться хтось з окупованих територій, запасіться водою, харчами, щоб ви могли перечекати, поки вас звільнять. Тому що е, я таке навіть чула десь, щоб е, бути обережніше, е, не виказуйте себе, перечекайте цей момент, тому що наші прийдуть, наші звільнять. Ось так я це бачу. Мої дорогенькі, обнімаю, цілую. Ви найкращі. Щиро вам дякую за підтримку. Бережіть себе.
Все є Україна, все буде Україна. І разом до перемоги. На все добре, мої любі. Слава нашим Збройним силам України!